Скидує мені колега плиточник відосик, як він зробив ванну. Ну, все люксово, чистенько, гарненько, плиточка вкладена. А ну стоп! А це що таке, чоловіче? А ну чекай, а ну приближ. Це що за, блядь, славнозвісна така трапеція, га? Питаю я його. А він мені каже: "Вованчик, я ж все короночками роблю, але в цьому випадку тут 4 отвора по 150 гривень, каже, це виходило 600 гривень. А замовник каже: а можеш ти мені трошечки зекономити? Дешевше, щоб цей виріз якось зробити. Він каже: я можу таку трапецію бубну цю, знаєте, зробити, та й буде 300 гривень. Замовник каже: все мені таке підходить, годиться, роби. Я кажу: чоловіче, і у мене були такі випадки, розумієте? Але старайтесь завжди вирізати короночками. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди короночками то все гарненько вирізаю, щоб воно було, розумієте, це для вас. Зробіть. Кажете замовнику: все, добре, я вам зроблю отворами, але я зроблю за 300 гривень. То, ну, не збіднієте. Щоб воно було як для мами, гарненько все вирізати. Всюди старайтесь зробити отвори. Тим більше кажу, зараз коронок тих отако, і вони не є такі сильно дорогі. Там коронка під розетку коштує 300 гривень, там Victory Tool. Тому, хлопці, ну, щоб я за вас не червонів, робіть все, як пише книжка.